Тільки що зайшов двадцятий, а в мене сімдесят третій. сімдесят третій номер. Коли це воно буде? Я вже проїздила сюди, щоб приїхати, сто гривень, а я до-, мені повинні звернути п'ятсот сімдесят.
Пишуть на руках номери із самого ранку. Переважна кількість – пенсіонери. Оформити документи на повернення грошей у Дніпрі можна тільки за однією адресою. І це на все місто-мільйонник.
Мы пошли две женщины, две на палочках, на Володарского пять. А там нас и дверь не открыли, и ничего не сказали. Идите сюда. И вот мы пешие на палочке, мы полтора часа шли.
Пані Ніла – одна з тих, кому вже пощастило потрапити до офісу. Для цього простояла в черзі сім годин поспіль. Тепер чекатиме на повернення кругленької суми, бо сплачувала на газ наперед.
Я платила, я старалась, думаю, країні зараз конче потрібні ці гроші. І тут з'ясувалося, що, ну, я знаю, дуже вони й потрібні. Да. тисяча вісімсот сорок дві гривні на протязі трьох місяців повернуть, сказали.
У компанії «Дніпропетровськгаз Збут» пояснюють, що автоматично перевести гроші з їхнього рахунку на рахунок «Нафтогазу» неможливо.
Ці компанії різні юридичні особи. Тому, на жаль, цей процес на даний момент неможливий.
Аби пришвидшити процес, в офісі просять людей приходити вже із підготовленим пакетом документів.
Ось копія паспорта, це перша шоста сторінка, ідентифікаційного коду, квитанції про оплату, довідку з банку з реквізитами карткового рахунку. Це можна згенерувати в додатку Приват двадцять чотири, тобто до банку обов'яз-, ну, йти за цією довідкою не обов'язково.
Документи можна надсилати також поштою або в електронному вигляді. В компанії «Дніпропетровськгаз Збут» розповідають, що й самі офіційно дізналися про зміну постачальника лише в червні. Одразу розпочали процедуру повернення перерахованих платежів. Містян просять не створювати ажіотаж і набратися терпіння. Гроші обов'язково повернуть усім. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.